Гарна новина для власників автомобілів та для тих, хто тільки збирається придбати авто. У команди громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність» новий партнер – офіційний дилер з продажу легкових автомобілів Hyundai та сервісного обслуговування автомобільних брендів Hyundai та KIA в місті Києві за адресою вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія «Олімп Мотор» – соціально відповідальна компанія, яка віднедавна повністю адаптована до потреб нечуючих людей та готова надавати якісні послуги, забезпечуючи переклад з та на жестову мову. Нечуючі власники авто, як і усі інші, постійно стикаються з необхідністю своєчасного технічного обслуговування, планового чи капітального ремонту транспортного засобу, заміни деталей. Саме у спілкуванні зі спеціалістами СТО або автосалонів і постає основний бар'єр для нечуючих. Наш новий партнер «Олімп Мотор» вже чекає на вас, якщо вам потрібна допомога з авто. Ось короткий перелік переваг компанії «Олімп Мотор». Здійснюють гарантійне та післягарантійне обслуговування та ремонт автомобілів. Основні витратні матеріали, комплектуючі для проведення технічного обслуговування, зокрема для термінового ремонту автомобілів, завжди є в наявності. Налагоджено термінове постачання запчастин, відсутніх на складі підприємства. На всі види робіт надається повноцінна гарантія. Найголовніше, ви вільно порозумієтеся зі спеціалістами, адже завдяки спеціалізованому програмному забезпеченні вас супроводжуватиме переклад жестової мови. До речі, на сайтах компанії працюють спеціалізовані віджети, і ви можете вирішити багато своїх питань онлайн, здійснити телефонний дзвінок, записатися на технічний огляд авто, уточнити будь-які питання наявності запчастин і таке інше. Спеціальна програма лояльності плюс 5% на запчастини та послуги підприємства до діючих знижок. Обов'язково скористуйтеся послугами компанії «Олімп Мотор» і поділіться з нами своїми враженнями. Завітайте за адресою вулиця Миколи Грінченка, 18 та отримуйте якісні послуги кваліфікованих спеціалістів з продажу та сервісного обслуговування автомобілів.